Вітаю! У цьому відео я покажу, як можна відправити лист по електронній пошті зі смартфону. Для цього ми спочатку зайдемо в Google Class і скопіюємо адресу, куди нам треба переслати наш електронний лист. Для цього заходжу у Google Class. 4 В, завдання. Шукаю, де моя інформатика. Ось вона. Напиши лист вчителю. І ось синім кольором виділена моя електронна адреса. Я натискаю на неї. І з'являється зразу вікно електронної пошти, тобто новий лист. Я можу прямо зразу почати писати. Від кому у даному випадку я пишу сама собі. Ви зі своєї адреси будете писати мені. Тема. Ну, ми домовилися, що це буде привітання. Текст повідомлення, етика листування, треба привітатися знову ж таки. Доброго дня. Пишу про настрій. Настрій був тривожний, бо у нас якраз була повітряна тривога. Ось там, де кнопка кома, там і смайлики в мене. Ну, для тривожного, ну ось нехай оця ось буде. Смайлик тривожності. Повертаюся в клавіатуру, ставлю крапку, натискаю двічі Enter і підписуюсь. З повагою, учень 4 В класу. І обов'язково треба вказати прізвище і ім'я учня. Після цього треба вкласти в лист, як я просила, якийсь файлик, листівочку, котика, зайчика. Як це зробити? Ось дивіться, тут напроти написати є скріпочка. Я натискаю на неї «Вкласти файл». І зараз я опинюся у своїй галереї. Ну, у мене тут нічого такого немає, але у мене ось тут є, ну, нехай буде ось мій системний блок. Я вклала листівочку і натискаю на стрілочку «Надіслати».
Все, лист пішов. Якщо я захочу його переглянути, то я можу ось у своїх Google інструментах натиснути Gmail пошту. Ось я. Тобто я сама собі написала, я сама отримала. Відкриваю цей лист, і все тут є. І лист, і смайлик, і зображення. Завдання виконано. Дякую за увагу.